І знайдеш ти скарб у собі. Моїй сестрі Софі. Поклавши слухавку, Аліса не стримала вдоволеної усмішки. Катарський клієнт ухвалив заявку консалтингової фірми з комунікації, де Аліса працювала. Неприлюдний тендер анонсували півроку тому. Катарське агентство міжнародної промоції шукало західного партнера, щоб поліпшити імідж країни і розвіяти підозри про фінансування Ісламської держави. П'ять, усього п'ять учасників тендеру. Дві американські компанії, одна іспанська, одна німецька і одна французька. Шанс на перемогу один із п'яти, і Аліса твердо вірила в успіх. Сидячи в робочому кабінеті, жінка зробила глибокий вдих і потягнулася, відкинувшись на спинку фотеля і розвернувши його до панорамного вікна. У шибці відображалася діяльна жінка, вбрана в костюм доволі строгого крою, що не в'язався з неслухняною копицею довгих русявих кучерів. Жінка вимкнула настільну лампу, і відображення в шибці зникло. На п'ятдесят третьому поверсі вежі Монпарнас вона була неначе просто серед неба, потьмареного на схилі дня неба, де пливли димчасті хмари. Біля підніжжя вежі вирувало життя міста, засвічувалися вечірні вогні, поміж тисячі будинків, що простягалися в неозору далину, прихищали мільйони людей. О цій порі, у кінці робочого дня, дороги були запруджені автівками, а на тротуарах сновигали невиразні цяточки, пішоходи. Аліса усміхнено розглядала світ долі, стільки людей ще переконувати, стільки викликів приймати, стільки піднесення відчувати. Відтоді, як вона ходить на семінари особистісного розвитку Тоубі Колінза, у неї з'явилася впевненість у собі, що дозволяла отримувати задоволення від роботи, попри напружену обстановку офісі і конкуренцію. Аліса знову видихнула і розслабилась. Тео в цей час удома з нянею. Поль, як завжди, вернеться пізно. Вона, мабуть, уже буде спати, коли таксі висадить його коло будинку. І якби нічні таксисти заробляли без пізніх повернень працівників адвокатських контор. Скоріше відпустка, подумала Аліса, можна буде провести трохи часу разом. Якщо її команда отримає катарський контракт, їй точно підвищать зарплату або дадуть велику премію. Напевно, не відмовлять. За рахунок цього вони зможуть дозволити собі велику мандрівку всією сім'єю. А чом би й не в Австралію? Австралія досі не здійснена юнацька мрія. Задзвонив телефон. Це її батько. Тату, я на роботі. Люба, ти приїдеш на вихідних у Клуні? Так, обов'язково. Чудова новина. І Поль теж?
Ну, якщо не буде дуже зайнятий, наприклад, об'їздом клієнтів у Френі чи Флері Мерожисі, і якщо загодиться пропустити свої суботні курси з малювання, це ж єдина його пристрасть, крім в'язниць. Переказуй від мене вітання, мовив тато, сміючись. Завжди. А я сьогодні вранці стрів Жеремі. Схоже, справи у нього не дуже. Його мама хвилюється, постійно мені про це торочить. Якщо приїдеш на вихідних, вона попросила, щоб ти якось, ну, його підтримала. У Жеремі справи не дуже. Дивно, що Аліса не вважила цього, коли була у Бургундії на минулих вихідних. Жеремі худорлявий, русявий, світло-блакитні очі, тонкі риси предоброго обличчя. Їхнє спільне дитинство в, в Клуні, ігри у квача на руїнах абатства, незліченні вигадливі парі, ставки завжди була одною – поцілунок на Новий рік. Шалений регіт серед виноградної лози під час збору врожаю, коли вони ховались та поїдали ягоди замість збирати. Перший поцілунок із ледь відчутним доторком губ у дев'ять років. Ініціаторкою була вона, а він почервонів, як помідор на городі. А дядька Едуарда, вони мріяли помандрувати разом на край світу, туди, де люди ходять до гори дригом, Австралію. Уже тоді мріялось про Австралію. Бідний Жеремі, новина про те, що в нього негаразди, засмутила Алісу. Усі здивувалися, коли після успішного навчання він прийняв радикальне рішення, узяв та й усе покинув, цілковито змінивши свій шлях. Тоді як диплом магістра стало, сталого розвитку був уже у нього в кишені. Жеремі. Він був поруч, коли вона втратила матір, а потім найкращу подругу. Це сталося за кілька років до знайомства із Полем. Горе спричинило справжню екзистенційну кризу в Алісиному житті. Та Жеремі завжди був готовий вислухати, мав ангельське терпіння, віддано підтримував і по-справжньому допомагав. Аліса теж хотіла йому допомогти. Щось для нього зробити. Але що? Жінка зробила глибокий вдих, окинувши поглядом натовп біля підніжжя вежі. Алісин... Алісиним фахом були комунікації за кризових обставин. І аж ніяк не психотерапія.